Мій хлопець зробив мені пропозицію фейковою каблучкою з TEMU, видавши її за сімейну реліквію. Це мало бути ідеально. Ми зустрічались майже три роки, і я давно підозрювала, що він готує пропозицію. Він поводився трохи дивно останні пару тижнів. Загадкові повідомлення, зустрічі з сестрою, шепотіння з мамою. Я навіть почала думати, що це змова на кшталт вечірки-сюрпризу або щось романтичне. Але ні, все було ще цікавіше і ще гірше. У неділю, під час пікніка в нашому улюбленому парку, він став на одне коліно і витягнув оксамитову коробочку. Всі кліше були дотримані. Теплий вітерець, трохи рожевого вина, легка музика з сусіднього динаміка. Я відкрила коробочку, і там вона, каблучка, гарна, витончена, срібляста з блискучим каменем. Я не великий фанат прикрас, але вона мені справді сподобалась. І головне, він додав, це каблучка моєї бабусі. Вона передавалась у нашій родині з покоління в покоління. Мама довго її берегла, і тепер я передаю її тобі. Я мало не розплакалася, це так романтично. Десь через тиждень ми з подругою Наталкою пішли разом на каву. Вона не могла дочекатися, щоб побачити каблучку, і я з гордістю її показала. Вона подивилась, посміхнулась, але потім щось клацнуло в її очах. «Зачекай, можна я зроблю фото?» – запитала вона. Ну, окей. Через п'ять хвилин вона повільно поклала телефон і сказала: «Я не хочу тебе засмучувати, але я щойно знайшла точно таку ж каблучку на TEMU. Вона коштує чотири долари». Я розсміялася. Це не могло бути правдою. Це ж реліквія, він сам сказав. Але вона показала мені сайт. Там була така сама форма, той самий камінь, навіть дрібні візерунки на кільці. Усе збігалося до міліметра. Я вирішила перевірити. Зайшла на сайт з ноутбука, і справді вона там. Ретро-стиль, подарунок для коханої, чотири долари двадцять три цента зі знижкою. Серце почало битися сильніше. Це якась помилка, так? Може, бабуся просто колись замовила її звідки? Я не знаю, як це звучить, але самі судіть. Але бабусі вже давно немає, перевірити не можу. Єдиний варіант – прямо запитати у нього. Я спробувала підійти до розмови м'яко. Коханий, а ти точно впевнений, що ця каблучка була бабусиною? Він занервував. Потім пробурмотів щось типу «Ну, так казала мама, я не впевнений, я не перевіряв». Я не здавалася. А може, запитаєш маму ще раз, просто для спокою? Наступного дня він зізнався. Весь час відводив погляд, крутив пальці. Виявилось, що жодної бабусиної каблучки не існувало. Він просто не мав грошей на справжню і вирішив, що історія про реліквію додасть емоційного моменту.
Він навіть бачив такий хід у якомусь тіктоці, мовляв, романтична легенда відволікає від ціни. І він на сто відсотків повірив, що це нормально. Я сиділа в німому шоці. Мене не стільки обурила ціна, мені не потрібен діамант, скільки брехня, навмисна, театральна, вигадана брехня. Це не просто купив дешеву каблучку, це створив фейкову історію, щоб уникнути відповідальності, а потім ще й переклав провину на тренд соцмережі. Я поділилась цією історією з сестрою. Вона спершу подумала, що я жартую. Ну, це ж просто каблучка, він же зробив пропозицію, хіба це не головне? Але потім, коли я розповіла всі деталі, вона погодилась, що це маніпуляція. Брехня на старті – це як цвях у фундаменті. Може, і не видно зразу, але тріщини підуть згодом, сказала вона. Друзі були поділені на два табори. Одні казали «тю, плюнь, усі брешуть», інші – це гасло до втечі. Один знайомий навіть жартома запропонував перевірити його паспорти, раптом теж фейки з TEMU. А мама сказала просто, якщо він так легко придумав цю історію зараз, уяви, що буде, коли настане щось серйозніше. І я задумалась. Ми не розійшлись одразу, я дала йому шанс пояснити, що це було. Ми поговорили ще кілька разів, і він знову почав викручуватися. Казав, що хотів зробити красиво, не мав грошей, соромився сказати, що каблучка дешева, що боявся моєї реакції, боявся виглядіти бідним. Я розумію страх, але не приймаю брехню. Ми не школярі, ми дорослі люди. Можна було сказати чесно, я зараз не можу дозволити дорогу каблучку, але хочу бути з тобою. Це було б значно романтичніше, ніж ось тобі брехня загорнуто в інстаграм-легенду. Зрештою, я взяла ту каблучку і поклала в ту саму коробочку. Вона досі лежить у мене вдома, і щоразу, коли я на неї дивлюся, згадую той пікнік і як легко все могло бути чесним і красивим. Я поки не знаю, що буде з нами далі. Ми взяли паузу, але тепер я точно знаю, не все, що блищить, золото, і не все, що виглядає як сімейна реліквія, не приходить з TEMU за чотири бакси. Якщо вам теж дарували щось з історією, це антикваріант чи це з бабусиних часів, і ви потім знаходили це на AliExpress, TEMU або китайських сайтах, ласкаво прошу в коментарі. Об'єднуємося в клуб «Реліквії за три бакси». Ну а до цієї історії є оновлення через півроку. Оновлення. Через півроку я дізналась, що все про нього фейк. Минуло півроку з того моменту, як мій хлопець зробив мені пропозицію фейковою каблучкою з TEMU, видавши її за сімейну реліквію. І хоч тоді я намагалася знайти виправдання його вчинкові, мовляв, можливо, грошей не було, можливо, він дійсно хотів зробити мені приємніше, Та виявилось, що каблучка – це була лише верхівка айсберга. Вся його особистість, кожна деталь, якою він себе прикрашав, виявилася фейком. І ось я хочу розповісти, як розгортатиметься ця історія далі. Спойлер, ми більше не разом. Спочатку все здавалося нормальним. Після тієї дивної ситуації з каблучкою я таки погодилась на заручини. Ми почали планувати весілля. Я трохи заспокоїлась, бо він поводився ніжно, обіцяв, що купить справжню каблучку пізніше, коли відкриються інвестиції. Я не дуже розбиралася в тому, що він мав на увазі під інвестиціями, але вирішила не тиснути. Проте з часом я стала помічати дрібниці. Наприклад, його нібито власна квартира раптом почала заповнюватись якимись дивними людьми. Одного разу я прийшла, а вітальнею розгулював якийсь чоловік у трусах, який сказав: «О, ти нова дівчина Богдана, він знову тут ночує?» У той момент я просто зависла. Богдан, мій наречений, з'явився за хвилину і сказав, що то просто друг, який на кілька днів залишився, але друг виглядав занадто комфортно. Я почала копати. Попросила подругу, яка працює в агентстві нерухомості, перевірити дані. Виявилося, що квартира, якою він так хизувався, в оренді на зовсім інше ім'я. Тобто Богдан навіть не платив за неї сам, він просто жив у квартирі, за яку платив хтось інший. Ймовірно, його справжня подруга, а може й мама. Коли я з ним зіштовхнулася і прямо запитала, він знову почав викручуватись. Казав, що це тимчасово, що документи ще оформлюються, і все буде наше, але цього разу я вже не повірила. Пам'ятаєте, як він пишався своїм Бе Ем Ве? Коли ми почали зустрічатися, він возив мене ним на побачення, показував усі функції, навіть розповідав, як його сам тюнінгував. Одного разу ми мали їхати до моїх батьків за місто, але Богдан відмовився, сказав, що машина на ремонті. Я запропонувала взяти мій старенький Hyundai, але він виглядав роздратованим. Врешті-решт я сама поїхала. Того ж дня я зустріла свого колишнього одногрупника, який працює в автопрокаті. Ми розговорилися, і він спитав, чи це не мій хлопець у них Бе Ем Ве брав на вихідні. Усе зійшлося – колір, навіть царапина збоку. Виявилося, що він орендував машину лише на побачення і великі події, щоб створити враження успішності, а між цим їздив маршрутками. Однією з причин, чому я вірила в нього, була його історія про стартап. Він розповідав про якусь інвестиційну платформу, говорив словами, які звучали дуже впевнено, показував мені таблиці, графіки, писав листи англійською, казав, що скоро буде інвестор з Канади і все злетить. Я почала помічати, що вся його робота – це просто сидіння вдома за ноутбуком і нескінченне переписування з командою. Але ніяких дзвінків, ніяких відеоконференцій, все якось в тіні. Я вирішила попросити його познайомити мене з партнерами, хоч з одним.
Він став уникати теми, вигадувати нові відмазки, а тоді я випадково на його комп'ютері знайшла листування, в якому він купував шаблон бізнес-презентацій і брав текст з чату джі пі ті. І ось я почала збирати повну картину, його освіта теж під сумнівом. Він казав, що навчався за кордоном. Насправді, один семестр у Польщі, після чого його відрахували. Усе, що я знала про нього, виявилось ілюзією. Моя мама весь час відчувала, що щось не так. Вона казала, він говорить красиво, але щось у ньому нещире. Я захищала його до останнього, мовляв, він просто не такий, як інші. Але виявилось, що не такий, бо все підробка. Кульмінацією стала його нова ідея. Він запропонував мені взяти спільний кредит на весілля. Я тоді просто сіла. Після всього, що я дізналася, ще й кредит. Коли я сказала «ні», він вибухнув, звинуватив мене у невірності, у недовірі, у відсутності віри в нього. Це було боляче, дуже. Я справді вірила, що ми будемо разом, навіть попри каблучку з TEMU. Я закривала очі на дрібниці, бо хотіла вірити в кохання. Але правда така, я зустрічалася з вигаданою людиною. Він не був успішним, не мав машини, не мав квартири, не мав стартапу. Все фікція. Я зібрала речі, повернула каблучку, хоча він відмовлявся брати назад, і поїхала. Він ще довго писав, дзвонив, просив повернутися, казав, що зробить все, щоб довести, він зміниться, але змінюватись потрібно було раніше, не тоді, коли вже викрили. Зараз я вже почуваюсь краще. Психолог, багато кави з подругами і повна детоксикація соцмережами допомогли мені відновитися. І хоч ця історія залишила слід, я вдячна собі, що знайшла сили піти. Пам'ятайте, якщо щось здається занадто гарним, щоб бути правдою, можливо, це просто добре замаскований фейк.